Дизайн стелі надає загальний стиль інтер'єру, робить його особливим та неповторним. Ваші стелі можуть виглядати надзвичайно ефектно, якщо ви замовите їх оформлення у салоні «Квартира». Вас безумовно надихне різноманіття фактури відтінків натяжних стель, приємно здивують ціни і остаточно переконає висока якість матеріалів від кращих виробників Франції, Німеччини і Бельгії. Понад ста кольорів і відтінків палітрі плівок для натяжних стель створять необхідний затишок та комфорт в різних приміщеннях – у спальні, вітальні, кухні, дитячій кімнаті, а також можуть бути стильним доповненням інтер'єрного рішення вашого офісу. Матові, сатинові, лакові або замшеві поверхні ви зможете ознайомитися з усіма можливими варіантами і обрати саме той, який буде ідеально гармоніювати із дизайном кімнати. Зверніть увагу на дзеркальні поверхні глянцевого матеріалу, які візуально збільшують об'єм будь-якого приміщення. Перевага такої плівки полягає в тому, що вона відбиває близько п'ятдесят-шістдесят відсотків світла і робить кімнату візуально вище і більше. Варто відзначити, що ефект глянцевої стелі замінити просто нічим, він дійсно неповторний. Питання вибору кольору натяжної стелі одне із найприємніших і в той же час непростих. Більшість з нас звикли до звичайної білої стелі, здається, що іншого і не треба. Однак кольорові натяжні стелі дозволяють позбутися сформованих стереотипів і подивитися на дизайн інтер'єру іншими очима. Але щоб не помилитися, потрібно порадитися з фахівцем-дизайнером, який підбере тон, відповідний настрою і інтер'єру приміщення. Синій і блакитний – це кольори гармонії та спокою. Оздоблення кімнати, виконане в сіро-блакитних тонах, сприяє створенню атмосфери релаксу і відпочинку. Світло-блакитне лакове полотно, яке буде відображати простір кімнати, створить ілюзію перспективи і буде виграшно виглядати в спокійному інтер'єру спальні або вітальні. За вашим бажанням на стелю можна нанести фотодрук з будь-яким зображенням, це додасть йому неповторної ексклюзивності. У салоні «Квартира» вам запропонують ідеальне рішення як для ремонту економ-класу, так і більш вишуканих розкішних інтер'єрів. Багато клієнтів салону «Квартира» вже перевірили на практиці, що саме натяжні стелі – це унікальна можливість зробити інтер'єр дому неповторним. Відтепер салон «Квартира» запрошує і на власну інтернет-сторінку дабл ю дабл ю дабл ю крапка арт дефіс потолок крапка зі пі крапка ю а. Саме тут ви можете детально ознайомитись з роботами майстрів салону «Квартира», що були виконані власними монтажними бригадами салону на території міста Запоріжжя та області.